Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про дрони на оптоволокні. Тема, яка вже нікого не дивує, але її важливість зростає щодня. Чому саме зараз такі дрони критично потрібні? Тому що це єдині платформи, які не світяться в ефірі, тобто дрон не створює радіосигналів і повністю невидимий для засобів радіоелектронної розвідки. Їх неможливо виявити РЕР і неможливо заглушити ребом. Їм не потрібен радіогоризонт, щоб працювати на великих дистанціях. Управління і відеосигнал йдуть по оптоволоконній нитці, тому жодна система глушіння на дрон не впливає. Фактично, єдиний спосіб зупинити такий дрон – це фізично збити або перехопити його. І тут в пригоді стають наші ручні піхотні сіткомети. Сіткомет збиває FPV-дрон, в тому числі й дрон на оптоволокні. Сітка просто зупиняє його в повітрі, незалежно від того, випромінює щось він в радіоефір чи ні. Замовити ручні піхотні сіткомети можна буде в описі під цим відео, або пишіть нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal +380507688086. А тепер щодо самого дрона. У мене в руках 17-дюймовий коптер, на який встановлена котушка оптоволокна. Саме ця котушка забезпечує дистанцію польоту до 50 км. Так, цей дрон реально може пройти 50 км із повністю стабільним управлінням, без переривань, без лагів і, головне, без ризику бути заглушеним. Підключили батареї, під'єднали систему, встановили пропелери, прикріпили вантаж і дрон готовий до роботи. Все максимально просто. По корисному навантаженню на 50 км цей дрон бере до 2 кг. Якщо летіти на меншу дальність, відповідно використовувати легшу котушку, то вантаж можна збільшувати. Легша котушка, менші батареї, відповідно більше корисне навантаження. Це може бути транспортування якихось ретрансляторів, обладнання, комплектуючих, практично будь-якого вантажу. На цьому дроні стоїть котушка оптоволокна від пташка дронс. Це українське виробництво. Воно має подвійну перемотку, намотана тут в Україні із контролем натягу та якості. Виробник гарантує 8 долетів із 10 без обривів. І це не просто цифра, це реальна статистика. У дешевих китайських котушок є проблема – це постійні обриви. Через це багато підрозділів переходять саме на українські котушки. Вони дають стабільну роботу і прогнозований результат. До замовлення доступні котушки на різні дистанції, від коротких варіантів до повноцінних 50 км. Також до замовлення доступні дрони різного розміру. Придбати дрони, котушки або піхотні сіткомети можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або ж пишіть на Viber, Whatsap, Telegram або Signal. Номер ви знайдете в описі, або ж ви бачите його на екрані. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в коментарях або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Попереду буде ще багато корисної техніки. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.